Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт, любі друзі! Радий бачити вас на своєму каналі. Дуже важливе відео, коротесеньке відео, але дуже важливе. Сама простіша помилка, яку ви робите, і найчастіша помилка, яку ви робите, користуючись програмою W D Marvel. Це зараз покажу. Відкриваємо навіть демо, нам все одно. Всі вони працюють на однаковому принципі. З дровами чи без дров, то не так важно. Бачимо, в нас є V D двадцять S D Z V. Определить. Клацаємо. Бачимо, модель у нас є. Серійний номер у нас є. Версія firmware у нас є. А сімейство у нас е, не підгрузилося. Тобто unknown, е, неізвісне сімейство. І якщо ви будете працювати з цим диском без сімейства, без определенного сімейства, ви можете прибити цей диск у два-три кліки назавжди. Ну, мабуть, пізніше, коли ВДшка обновиться, відновиться, то е, добавлять е, сюди сімейства е, нові вже жорстких дисків, які пішли двадцятого двадцять першого року, то може бути, що може якось і е, спасти. Тобто, от, е, не так давно мені прислали диск, сказали, що можна з ним зробити. Абсолютно новесенький, абсолютно нормальний диск. ВДшка Blue двадцять першого року, ноябрь двадцять першого року. Просто людина вирішила спробувати, що там підредагувати паспорт. Навіщо, я не знаю. Не запитуйте. І е, отаке от у нього сімейство вилізло, як в, як в мене. Е, людина підредагувала паспорт, е, перегрузила, І все. Диск помер. Диск зараз не ініціалізується. Ініціалізується в нього тільки там версія firmware, одна із якась, і все. Ні моделі, ні сімейства, нічого нема. От така штука, любі друзі. Тобто дуже-дуже акуратно користуйтеся програмою W D Marvel, і буде вам щастя. Всіх цілую, всім пока, слава Україні, слава З С У, дякую З С У за їх працю. Підписуємося, ставимо вподобайку, пишемо е, солов'їною. Відповідаю я тільки на солов'їну мову, або якщо ви мені пишете у Viber чи Telegram, я перевіряю, кацап ви чи ні. Кацапів тут не поважають, і кацапам ми не допомагаємо. Е, українців поважаємо, цінуємо. Також всім націям, які допомагають зараз Україні, всі дружні для нас нації. Всім пока!